50 хабарів, 32 корупційні схеми, викрито 7 організованих злочинних груп. Так підсумовують 2016 рік в обласній прокуратурі. Активізувалась також робота у викритті злочинів, пов'язаних із незаконною рубкою лісу. 63 особи через суди сплатили штрафи. У тому числі засуджено 5 лісників за вчинення посадових злочинів.
Слідчими підрозділами Головного управління Національної поліції в області розпочато 199 кримінальних проваджень, пов'язаних із незаконною порубкою лісу, реалізацією та експортом незаконно отриманої деревини. На даний час прокурорами здійснюється процесуальне керівництво у 176 таких кримінальних провадженнях, із яких 134 – це незаконна порубка лісу, 28 – це підроблення або використання завідомо підроблених документів.
Понад 10 тисяч кримінальних правопорушень обліковано за минулий рік в обласній прокуратурі. Рівень злочинності – один з найнижчих в Україні, але результат розкриття кримінальних правопорушень – один з найвищих.
Всього направлено до суду 2314 таких кримінальних проваджень. У закінчених кримінальних провадженнях встановлено збитки на суму 60 мільйонів гривень, із яких відшкодовано майже 36 мільйонів гривень, накладено арешт на суму більше 10 мільйонів гривень, заявлено позовів на суму майже 8 мільйонів гривень.
Протягом року змінився і особовий склад місцевих прокуратур. По районних центрах прийнято на роботу 9 прокурорів і один став заступником керівника Івано-Франківської міської прокуратури. Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.